Ділюсь з вами сьогодні ще одним рецептом неймовірно смачної картоплі в духовці. Друзі, це дійсно дуже смачно, а готується дуже легко і швидко. Картоплю я гарненько помила, не чищу її і нарізаю її на кільця. Ну, ось так десь до сантиметра завтовшки. Так, ріжу всю картоплю і викладаю її зразу на деко. Також мені знадобиться цибуля, її нарізаю на кільця або півкільця. Відправляю на деко до картоплі. А ще у мене тут є такий гарний інгредієнт – це підчеревинка. Можна брати більш м'ясну, ну, в принципі, хто яку любить. Нарізаю її також на шматочки і додаю до картоплі на деко. Тепер ось цю смакоту потрібно заправити. Додам трохи приправи до картоплі, трохи солі, чорний перець, трохи домашнього сушеного часничку, дуже ароматного. До речі, відео є на сторінці, як я готувала часник. Кому треба, хто не може знайти, пишіть мені в повідомленнях, я вам скину посилання. І це все тепер гарненько перемішую. Якщо сало таке нежирне, то можна ще трохи збризнути олією. Тепер ось цю смакоту майбутню відправляю в духовку і запікаю до готовності в режимі конвекції. Картопля готова. В процесі запікання я її періодично помішувала, для того, щоб вона запікалась рівномірно. Присипаю тепер укропчиком і можна подавати. Ну що ж, смачнюча картопелька готова. Можна дегустувати, вона дійсно дуже смачна виходить, обов'язково спробуйте. І готується дуже просто. А замість сала можна додавати будь-яке навіть м'ясо, якщо хочете більш дієтичний варіант. Тож зберігайте рецепт, готуйте і смачного!